Я спершу думав, що це просто інцидент, що бійка мине і все повернеться на свої місця, але сталося інакше. Мене побили, бо тут діють свої правила, і ці правила не пишуться на папері. Причин було багато, і вони накладалися одна на одну. Я був новим, я не знав усіх кодів, я випадково послухався голосу, який здався мені правильним, я не встиг заплатити ту боргову частку, і хтось вирішив, що зі мною можна показати приклад. Кожна з цих причин лише частина великого механізму, де насильство виступає як інструмент управління, а не як випадкова дія. Перше, що треба зрозуміти: у тюрмі є невидимі межі. Хто де стоїть у ієрархії, хто кому винен, хто чим володіє. Порушити ці межі можна випадково, і тоді реакція буде суворою. Часто б'ють тих, хто зайняв чуже місце, хто не поділився останнім шматком їжі, хто сказав неправдиве слово перед не тим чоловіком. Я потрапив у кілька таких списків одночасно. Мене сприйняли як того, хто не заплатив, і як того, хто не знає правил. Коли дві підстави сходяться, покарання приходить швидко і без переговорів. Ще один аспект – статус і розвага старших. Для деяких людей побиття – спосіб показати, хто тут головний, і отримати увагу інших. Я став центром такої демонстрації. Спочатку дрібні приниження, потім відверта жорстокість. Це робиться не завжди із злобою, там іноді це холодний розрахунок, погляди, ставки, сміх, і ти вже ніби персонаж у виставі, де глядачі вирішують ступінь жорстокості. Я відчував, як в мені спочатку ламали волю, потім тіло. Коли група людей отримує задоволення від твоєї безпорадності, їм легше продовжувати. Часто за бійкою стоїть помста або старі образи. У закладах, де люди живуть бок о бок довго, накопичуються борги за образи, за вигнані слова, за підозри. Хтось вирішив розплатитися зі мною за те, чого я й не робив, бо вигідно було показати силу. Помста тут швидко множить себе. Вдарив одного, наступного дня вдарять іншого за те, що він не заступився. Цикл росте і затягує все більше людей. Ще є політика груп. Угруповання, що контролюють частини камери, мають свої правила. Якщо тебе вважають не своїм, тебе можуть використовувати як маркер межі, як приклад того, що відстань між нашими і чужими має бути видно. Я відчував це холодне маркування від самого входу, коли погляди рахували тебе як потенційну проблему. Коли люди думають категоріями «ми» і «вони», насильство – це інструмент очищення.
Не можна забувати про економіку насильства. У тюрмі існують свої валюти: сигарети, їжа, захист, можливість мати трохи тепла. Якщо не платиш або не віддаєш те, що вимагають, тебе можуть побити, аби показати, що правила треба виконувати. Я втратив кілька дрібниць, і це стало приводом для покарання. І що парадоксально, інколи покарання приносить тим, хто наказує, більше ресурсів. Страх стає способом заробітку. Охоронці і система ще один важливий аспект. Інколи побиття відбувається безпосередньо силами інших ув'язнених, але інші рази це відбувається при мовчазній згоді або навіть за участю охоронців. Буває, що охорона дивиться в інший бік або затягує реакцію, бо конфлікт вирішує питання дисципліни за них. Іноді вони втручаються так, що це більше нагадує приборкання натовпу, ніж захист. Я бачив, як реакція приходила запізно або була неадекватною, хтось постраждав більше, ніж мав би, бо контроль спрацював повільно. Є ще причина, яка звучить страшніше, та страх маніпуляції. Деякі люди вміють провокувати, і вони знають, кого зачепити, щоб отримати реакцію. Вони підкладали мені слова в рот, підсовували компроміси, і я попався. Одна провокація, то і інша людина вже мала привід бити. Я навчився розпізнавати такі пастки занадто пізно. Ці провокації бувають тонкі, сумнівний натяк, аби почати чутки, фальшивий погляд, щоб спровокувати сутичку. У такому середовищі будь-яке слово може стати зброєю. Не менше важливий психологічний аспект: бойові дії в тюрмі не лише про тіло, а про приниження. Бити значить показати, що ти менше. Мене били не тільки кулаками, а й словами, вигуками, відмовою допомогти. Після побиття ти довго відчуваєш не стільки біль тіла, скільки розрив у власній впевненості. Я запитував себе, чому вони так роблять зі мною? І відповідь була проста: бо можуть. Ця очевидність нищить здатність опиратися. Медичний аспект також важливий. Після побиття часто немає належної допомоги. Ті, хто б'ють, знають це і тому не бояться бути надто жорстокими. Я залишався з синцями і болем, але з довгою чергою на огляд або без нього. Більші травми лікуються погано, і це додає страху, страх того, що наслідки залишаться назавжди. Негативний вплив на здоров'я – це ще один спосіб тримати людину під контролем. Після бійки настає ізоляція і зміни в соціальних ролях. Люди дивляться на тебе по-іншому. Хтось із співчуттям, а хтось хтось ні. Довіра руйнується. Я зрозумів, що після побиття ти або стаєш більш обережним, або ж намагаєшся зробити крок у відповідь, але відповідь може запустити новий виток насильства.
Багато хто обирає мовчання, бо боїться повторення. Я теж мовчав довго, бо говорити означало ризикувати. Є й соціальний аспект, що інші люди у камері роблять під час і після бійки. Частина дивиться, частина відвертається, частина користується моментом. Кожна реакція створює поле, у якому насильство розвивається або згасає. Я бачив, як деякі люди піднялися, щоб відігнати кривдників, інші притихли. Підтримка може бути рішучою або символічною. Іноді один жест допомоги змінює атмосферу, інший раз все лишається так, як було. Після того, як все сталося, я почав аналізувати, які кроки можна було зробити, щоб уникнути цього. Частина відповідей була практичною: знати правила, не шкодити чужому, уникати провокацій, мати контакти. Інша частина моральна: не віддавати себе на поталу без бою, але водночас не шукати помсти, що лише збільшить цикл насильства. Я знайшов людей, які допомогли, і декількох, хто зробив крок назустріч без зайвих слів. Це врятувало. Найгірше те, що після побиття залишається внутрішній слід. Ти пам'ятаєш не стільки удари, скільки відчуття власної безпорадності. Це може змінити поведінку назавжди. Ти навчишся ховатися, говорити мало, не довіряти. Іноді це корисно для виживання, іноді це руйнує життя після волі. Я навчився поєднувати обережність із прагненням зберегти гідність, і це було довго. У підсумку причина, чому мене побили в тюрмі, це не одне ім'я, не одна подія. Це суміш статусу, помсти, фінансових відносин, бажання розважатись старших, охоронного мовчання, провокацій і внутрішніх страхів. Кожен із цих аспектів створює контекст, у якому насильство виглядає як природний вихід. Якщо це прочитати уважно, стає ясно: зміни можливі, але вони потребують системних кроків і людської солідарності. Я вижив, але не без наслідків. І зараз моя задача пам'ятати уроки, не дозволяти страху диктувати кожен крок і говорити про те, що сталося, щоб інші знали, як діє механізм, і щоб менше людей опинялося на місці, де б'ють просто тому, що так вирішили.